Коли сімейні чвари зачиняють двері перед Наталкою, їй доводиться шукати прихисток у друзів і розгублено блукати вулицями під дощем. Але випадкова зустріч у затишному кафе змінює все. Її голос привертає увагу власника закладу, і несподівана пропозиція відкриває шлях до забутої мрії. Наталка ще не знає, що це її шанс вирватися з тенет болючого минулого та знайти себе знову. Але чи вистачить їй сміливості зробити перший крок до нового життя? Кого там ще принесло? Буркотіла Галина Петрівна, витираючи мокрі руки об фартух. Її дратувало те, що несподівані гості зіпсували плани тихого вечора. На кухні пахло смаженими котлетами, у духовці рум'янилась домашня запіканка, а чайник вже почав тихо посвистувати. «Хто там?» – гукнула вона голосніше. «Мам, відчиняй», – пролунав знайомий голос. Галина Петрівна пішла до дверей, невдоволено говорячи щось собі під ніс. На порозі стояла її донька Наталка. У руках вона тримала велику спортивну сумку. «Ще й з речами?» – пробуркотіла мама. «Мамо, я до тебе. Ти ж не проти, якщо я трішки поживу тут?» Наталка спробувала посміхнутися. «А чому ти маєш жити у мене? У тебе є чоловік? Іди до нього». «Як смачно пахне!» Наталка зробила глибокий вдих. «Це ж твої фірмові котлетки? Нічого смачнішого у світі немає. Мам, я така голодна. Приготуй собі сама», – відказала мати, глянувши на сумку. «Я ж ділилася з тобою рецептом. Ти не можеш зробити?» «Мам, ну я так і буду на порозі стояти. Дай мені пройти». «Пройти ти можеш». Галина Петрівна посторонилася, дозволяючи доньці зайти. «Але на ніч ти не залишишся. Вертаєшся до свого Василя. Нехай він і розбирається з тобою». «Мамо, ну я не можу до нього повернутися. Ми дуже сильно посварилися. А це вже твої проблеми. Ми всі тебе відмовляли від цього шлюбу. І я, і тітка Ольга, і бабця Марія. Всі знали, що з цього нічого доброго не вийде. Але ж ти, як завжди, зробила по-своєму. У нас з Василем все ще налагодиться, просто потрібно трішки побути окремо. То це така в тебе сім'я? Знаєш, у мене з твоїм батьком також не все добре було, але я ніколи навіть думки не мала тікати від нього до своєї мами. Сім'я – це коли живуть разом, а не бігають туди-сюди. Так що, вечеряти будеш чи ні?» «Ні, мамо, дякую, апетит пропав». «Ну от, як завжди, то голодна, то апетит пропав. Тебе ніяк не зрозумієш. Я, може, і не люблю твого Василя, але не здивуюся, якщо сьогодні була винною ти». «Дякую, мамо, ти завжди вмієш підтримати». Наталка кинула сумку на плече і вийшла з квартири. «І не думай ночувати у подруг», – крикнула їй услід мати. «Вискочила заміж, не подумавши, от тепер терпи».
Я так, як ти, терпіти точно не буду, сказала Наталка, спускаючись сходами. Галина Петрівна вийшла заміж у 19 років. Її чоловік, Петро Григорович, був старшим на 10 років і на той час добре заробляв. Їхній родині заздрили сусіди й колеги, адже Петро здавався просто зразковим чоловіком, але за зачиненими дверима він був деспотичним і суворим. Коли Наталці виповнилося 16, вона випадково підслухала розмову мами з подругою. А як я могла зробити по-іншому? Я дізналася, що в нього є інша. Він мені прямо сказав: не подобається, іди, розлучаймося. Але ж куди я піду? Говорила Галина Петрівна. Того дня Наталка вперше зрозуміла, що таке справжнє терпіння, і тоді ж пообіцяла собі, що ніколи не житиме так, як її матір. Тепер, мокра і втомлена, Наталка йшла під дощем по вулиці, обмірковуючи, до кого з подруг можна попроситися на ночівлю. За кілька хвилин вона стояла біля дверей квартири своєї найкращої подруги Марічки. Знову з ним посварилася? Співчутливо запитала Марічка, пускаючи Наталку до своєї невеличкої, але затишної квартири. Наталка тільки кивнула, ковтаючи сльози. І що ти думаєш робити далі? Ну так не може продовжуватись. Я ще не вирішила, прошепотіла Наталка. Я дуже сподіваюся, що ми з ним помиримось. Просто нам потрібно трішки пожити окремо і подумати. Ти до мене з ночівлею? Пробач, Марічко, але мені більше немає до кого йти. Розумію, що тобі і так непросто, але я була у мами. Ти ж знаєш її улюблену фразу «Сама винна». Вона не впустила мене переночувати. Сказала, що я винна сама, бо вийшла заміж за Василя. Тож, мовляв, іди до нього. Нічого, помістимося якось. Ну не можу ж я залишити тебе під дощем на вулиці, сказала Марічка. Мені так незручно перед твоїми батьками, що вони про мене подумають. Тільки 2 тижні назад я кілька ночей у вас ночувала, а тепер знову. Мама дуже за тебе переживає, сказала Марічка, поставивши на стіл гарячий чай із м'ятою. Вона каже, що тобі краще розлучитися. До речі, я теж так думаю. А от тато, ти йому байдуже. Розлучитися. Наталка повторила слово, ніби пробуючи його на смак. Так, розлучитися. Що цього разу трапилось? Просто посварилися? І ти через це вирішила піти? Ми посварилися. Наталка тяжко зітхнула, а потім він підняв на мене руку. Вперше. Потім, правда, попросив пробачення, казав, що так більше не буде. Не знаю, що робити далі. Наталко, я боюся, що це тільки початок, похитала головою Марічка і подивилася на свою подругу з жалем. Лягай спати. А що робити далі? Завтра побачимо. Невдовзі Марічці здалося, що Наталка заснула, і вона вийшла на кухню поговорити з мамою.
А як би ти вчинила на її місці? Запитала Марічка, розказавши матері, що трапилось. Розлучилася б, навіть не вагаючись, твердо відповіла пані Олена, заварюючи ромашковий чай. Ударив раз, ударить і вдруге, і втретє. Так, просити пробачення буде кожного разу, але що з того? Матір її додому не пускає, зауважила Марічка. Каже, сама винна, що такого чоловіка обрала. А якщо Наталка розлучиться і повернеться додому, та ж її мама з'їсть докорами. Така вже Галина Петрівна, скептично хмикнула пані Олена. Нікуди їй подітися. Але це не брак, коли від чоловіка тікають. Нехай розлучається і квартиру орендує. Але ж вона фінансово не потягне, заперечила Марічка. Зарплата в неї невелика. Розумна дівчина, запевнила матір. Знайде іншу роботу, якщо захоче. Наталка, яка справді не спала, чула всю розмову. Спочатку ідея з орендою квартири здалася їй просто прекрасним виходом. Але потім вона знову засумнівалася. Вранці, збираючись на роботу, Наталка сказала подрузі: «Дякую тобі, ввечері я не прийду. Що ти надумала?» – запитала Марічка. Я до Василя повернусь. Він телефонував, просив пробачення. У мене від нього 17 пропущених викликів. Думаю, він справді покаявся. Може й так, але чи є з цього толк? Повторила слова своєї матері Марічка. Я впевнена, що тепер все буде по-іншому, тихо сказала Наталка. А мама не дзвонила? Ні, не дзвонила. Ну добре, я побігла, а то я запізнююсь на роботу. Від тебе до роботи добиратися довше, аніж з дому. Наталко, якщо що, якщо знову щось не так, приходь, не думай, що ти нас обтяжуєш, обійняла її Марічка. Дякую, Марічко, для мене це дуже важливо, особливо зараз. Трішки посміхнулася Наталка. Але розмова з Василем знову завершилась конфліктом. Спочатку він просив пробачення і запевняв, що більше такого не буде. А коли Наталка майже його пробачила, він зірвався, і їй ледве вдалося втекти. Сумку з речами, яку вона залишила передпокої, схопити вона не встигла. Знову довелося йти до Марічки. Наступні дні Наталка провела у пригніченому стані. Їй нічого не тішило, а майбутнє здавалося туманним. Щоб якось розрадити подругу, Марічка запропонувала прогулятися в суботу парком і зайти до затишньої кав'ярні. Спочатку Наталка відмовлялася, не маючи настрою, але Марічка вміла переконувати. Того дня сонце лагідно світило крізь жовте листя, а свіже повітря трішки розвіяло похмурі думки Наталки. Раптовий дощ застав дівчат на далекій алеї парку. Жодна з них, звісно, не взяла парасолю. Тож, поки вони добігли до виходу з парку, дощ перетворився на справжню зливу. Побігли на зупинку, похмуро сказала Наталка. Ні, давай зайдемо в кафе, трішки зігріємося, обсохнемо, запропонувала Марічка. Тут поруч чудове кафе, недороге, але затишне. А головне, там жива музика. Добре, неохоче погодилася Наталка, тільки б сховатися від цього холодного дощу.
У кафе замовлення робила Марічка. Наталка довірилася їй. Їй було байдуже, що їсти. Увесь час вона мовчала і дивилася у вікно, по якому стікали краплі дощу. На сцені виступав молодий хлопець. Його голос був приємним, і Наталці навіть трішки полегшало. Вона любила музику, але наступна пісня змусила її стати сумною. Це була та сама мелодія, під якою вони з Василем вперше танцювали. Наталко, що сталося? Занепокоїлася Марічка, помітивши, як змінилося обличчя подруги. Та так, спогади нахлинули, прошепотіла Наталка. Мені так важко, що просто хочеться померти. Ні, подругу, навіть не думай про це. А якщо і помирати, то тільки з музикою, пожартувала Марічка, намагаючись її розрадити. Наталка різко підвелася і попрямувала до сцени. Стривай, ти що надумала? Догнала її Марічка. Я просто хочу заспівати, відповіла Наталка. На сцені? А чому б ні? Наталка ледь посміхнулася. Ну що ж, бажаю тобі удачі, Марічка підтримала подругу. Наталка підійшла до хлопця на сцені і попросила у нього мікрофон. Співак спочатку вагався, але потім погодився. Наталка почала співати, і її чистий, сильний голос одразу привернув увагу усіх присутніх. Із підсобного приміщення вийшов чоловік. Йому було років 50. Він зупинився, слухаючи її виступ. Коли Наталка завершила співати, він підійшов до неї і представився. Я власник цього кафе, сказав він. Ваш голос – це диво. Яке щастя, що я опинився тут саме зараз. Дякую, тихо відповіла Наталка. Ви не уявляєте, як довго я шукав співачку для свого кафе. До мене приходило зо два десятки дівчат, але жодна мені не підходила. А у вас талант. Я хотів би, щоб ви працювали в мене. Але я вже працюю, розгублено відповіла Наталка. Але це не завадить. Ви можете виступати тільки у п'ятницю та суботу ввечері. Але у мене немає музичної освіти, зніяковіла вона. Мені не потрібні дипломи. Ваш голос – це все, що потрібно, переконливо сказав чоловік і простягнув їй візитку. Дуже сподіваюся, що ви погодитесь на мою пропозицію. Наталка повернулася до столика, де на неї чекала подруга. Хто цей чоловік? І що він тобі сказав? Закидала її питаннями подруга. Дорогою все тобі розповім, коротко сказала Наталка. Коли вони викликали офіціанта, щоб попросити рахунок, той повідомив, що все вже оплачено власником закладу. Більше того, другий офіціант приніс їм пляшку дорогого шампанського. Нічого собі! Вигукнула Марічка, приймаючи такий подарунок. Дорогою додому Наталка розповіла про пропозицію власника кафе. І ти ще думаєш? Здивувалася Марічка. Хіба ти не розумієш, що це твій шанс? Це все так несподівано, зітхнула Наталка.
Спогади про минуле знову нахлинули. Колись вона любила співати. Ще з дитинства її голос називали даром. Вона співала в дитячому садку, на шкільних святах. У восьмирічному віці вона записалася до музичної школи. Але коли Наталка похвалилася батькові грамотою за успіхи, той дуже розлютився. Яка ще музична школа? Ніяких музичних шкіл. Співати вона захотіла. Ти будеш здобувати нормальну професію, а не це. Так мрія про музику згасла, але тепер, отримавши таку несподівану пропозицію, Наталка почала задумуватись, чи не час повернутися до того, що вона справді любить. Забудь про своє дурне співання, ясно? Прозвучав різкий голос батька. Наступного дня Наталя до музичної школи вже не пішла, а мама, всупереч усім відмовкам, тільки додала до її болю. Сама винна, сварила вона донечку, яка не могла стримати сліз. Я ж попереджала, що батько нічого не має знати про музичну школу. Але ж я просто хотіла похвалитися грамотою. Думала, тато зрадіє за мене, схлипувала Наталя. Так дитяча мрія про сцену, яка так манила її, залишилась у минулому. Однак життя подарувало їй другий шанс, і цього разу Наталія його точно не втратить. Вона погодилася співати в кафе. Її виступи стали настільки популярними, що власник закладу ледь встигав приймати замовлення від нових гостей. Наталя заробляла непогані гонорари. Відвідувачі часто підходили до неї, замовляли улюблені пісні і залишали щедрі чайові. Її доходів вистачало не тільки на проживання, але й на оренду власного житла. Ти не уявляєш, яка я тобі вдячна, сказала вона одного разу Марії. Я дуже за тебе рада, подруго, відповіла Марія. Через кілька місяців після початку роботи в кафе Наталя подала на розлучення. Вона все ще сподівалася, що Василь зміниться, зробить крок назустріч і попросить її залишитися. Але цього не сталося. Чоловік навіть не намагався її тримати, і це остаточно переконало Наталю, що вона робить правильно. Одного дня у кафе з'явився новий постійний клієнт. Це був Віктор, високий, впевнений у собі чоловік із приємною посмішкою. Він приходив тільки в ті дні, коли виступала Наталя, і слухав її із захопленням. Через кілька тижнів Віктор нарешті наважився до неї підійти. Його хвилювало тільки одне – чи не зайняте її серце. З кожним днем їхні стосунки ставали все ближчими. «Наталю, переїжджай зі мною до мого рідного міста», – одного разу запропонував Віктор. «Я хочу, щоб ти була поруч». «Це так несподівано», – відповіла Наталя, але в її очах уже була згода. Прощання з Марією було важким. «Ти ж обіцяєш приїжджати в гості?» – запитала та, витираючи сльози. «Звісно», – усміхалася Наталя і обіймала свою подругу. «Але ти ж знаєш, я така щаслива зараз». Власник кафе не приховував свого розчарування. Усе пропало, бідкався він. Такий талант, я більше нікого подібного не знайду.
Однак найбільше обурення викликала звістка про від'їзд Наталі у її мами. «А як же я? На кого ти мене залишаєш? Якщо ти поїдеш із тим чоловіком і більше ніколи не повернешся, я ж старію, та хто мені склянку води на старість подасть?» – докоряла вона доньці. Наталя хотіла відповісти звичною фразою, яку вона не раз чула від матері: «Сама винна». Але цього разу стрималася, не бажаючи зайвих сварок. Вона була переконана, що всі труднощі залишились позаду, а попереду чекала нова і щаслива сторінка її життя.